Можна, будь ласка, власника. Пан.
Угу. Побачення.
Так, скажіть, будь ласка, де проживаєте, точна адреса.
Миколи Боровського. один дроб двадцять, квартира двадцять п'ять.
Не спішимо. Вулиця. двадцять дев'ять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Квартира?
один е, дім один дроб двадцять, квартира двадцять п'ять.
Так я вас запитав, будинок який?
один дроб двадцять.
У вас будинок один дроб двадцять, так?
Я вже сказав.
один дроб двадцять.
Я так і сказав, я нічого не путав.
Квартира?
двадцять п'ять.
двадцять. Так, Тукайло Андрій Васильович. нуль п'яте нуль друге вісімдесят шостого року народження, так?
Угу.
Повідомляю вам, що вас було зупинено, те, що я вам казав, за те, що у вас решітки, сторонні предмети знаходяться на номерному знаку. Спереду автомобіля, ззаду автомобіля. Таким чином ви порушуєте пункт правил два, два дев'ять В, два дев'ять В, що передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення, сто двадцять один прим. три, адмінвідповідальність в виді, вигляді штрафу тисяча сто дев'яносто гривень. Пояснюю вам ваші права. Згідно Конституції України, закону нашого основного, стаття шістдесят три, маєте право на не свідчити проти себе або членів своєї родини, коло яких визначено законом. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, маєте право надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою або іншого фахівця в галузі права. Якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження, маєте право на перекладача. Бажаєте якимось правом скористатися?
Так, я хочу понятих.
Двох.
Я вам щось за понятих казав?
Щоб засвідчити, щоб засвідчити, щоб підтвердили, що в мене решітки.
Ні, я ж вам зачитав, як, на що ви маєте право.
Угу.
Я вам за понятих нічого не казав.
Ні, я вам кажу, що я не згодний.
Я не, я не розумію, для... Ні, дивіться, я не розумію.
У мене номера видно дуже гарно.
Дивіться, я не розумію.
І решітки там не написано, що там решітка, там є прозора плівка.
Ви мене чуєте? Добре, добре. Е, дивіться, е, ви бажаєте якимось правом скористатися з тих, що я вам зачитав?
А з чим я можу скористатись зараз в даний момент?
Маєте право, маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову.
Ні, перекладача не потрібно.
Маєте право на допомогу адвоката, фахівця, іншого фахівця в галузі права, якщо бажаєте. Маєте право надавати пояснення, маєте право надавати докази, заявляти клопотання.
Ні, не потрібно, я буду оскаржувати.
Якісь з цих, те, що я вам перечислив, ви бажаєте якимось правом скористатися?
Ні, не бажаю.
Не бажаєте. Добре, я вам зрозумів. Далі, дивіться. Згідно статті триста сім, триста вісім, ви повинні оплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку. Також можете оплатити його онлайн через Дію. Якщо ви його на протязі п'ятнадцяти днів не оплачуєте, даний штраф, він буде подвоєний і стягнений, відправлений в ісполнительну службу і в двойному розмірі стягнений, в примусовому порядку.
Угу.
Також у вас буде десять днів на оскарження даної постанови з моменту її складення. Або в судовому порядку, або в вищестоящому органі. Ваші права вам зрозумілі?
Зрозумілі.
Добре. Тоді приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
В стані алкогольного сп'яніння.
Хто ви?
Ви?
А, я?
Ви хоч за кермом не їздите, коли штрафи ви?
Ні, я взагалі за кермом не їжджу.
Ну що, ви пиво п'єте чи що?
А?
Пиво п'єте?
Я взагалі, взагалі не п'ю.
Я бачу. І чую.
А ви знаходитесь, у мене є ознаки, що у вас наркотичне сп'яніння.
Да?
Так?
Їдемо в лікарню.
Лікар?
Обидва.
Добре?
Їдемо?
Добре, їдемо.
Поїхали.
Їдемо. Ви вже виклик на сто два зробили?
Поїхали. Звичайно.
Все, ми чекаємо, кого ми чекаємо?
Чекаємо сто два.
Все. Добре, то зачекаємо тоді.
Поїдемо, перевіримо вас.
Добре. Так.
Я вже нікуди не поїду, я вже приїхав.
Добре.
Вже дружина буде сама їхати.